Так, дівчата, переробляємо класику. Сьогодні ось такий молочний, як ви бачите, все на місці, все тримається, відшарувань немає. Тому, якщо будете робити по моїй техніці, у вас буде все точно так само. Наше завдання зараз зняти це покриття. Насправді молочна база, вона така достатньо жорстка. І може бути таке, коли ви знімаєте молочні бази або камуфлюючі бази, вони із-за своєї жорсткості самому інструменту, фрезеру або фрезі важче випилювати, важче знімати матеріал. Тобто ваш інструмент, апарат має бути включений на потужну швидкість, рука має бути щільно зафіксована і рухи мають бути впевнені зверху вниз, тобто не рухайтеся завжди на одному місці. Наші рухи завжди ми танцюємо по нігтику, але тим не менш робимо це все плавно, не вглубляємося сильно, тобто рухаємося якби на поверхні, але чуть-чуть нажимом. Тобто це все має бути такі відчуття, ви маєте дуже добре відчувати сам апарат, тому що якщо тільки ви його почнете сильніше натискати, так як матеріал жорсткий, та й в принципі, ну, саме покриття гель-лакове там, чи гель, він такий достатньо твердий матеріал. Якщо ви не будете контролювати саму фрезу, вона може так впиватися в ніготь і, відповідно, від цього відбуваються пробили. Тому ми добре фіксуємо руку свою, опираємося на свою ліву руку, яка підтримує пальчик клієнта, і впевненими рухами з легким нажаттям, натисканням на нігтик рухаємося зверху вниз. Це дуже-дуже важливо, не залишаємося більше 3 секунд на одному місці. Це також дуже важливо запам'ятати, тому що відбувається тепло, так як фреза наша дуже швидко крутиться, відповідно, відбувається таке тертя, і від цього відбувається відчуття пече в нігтик, і тому старайтеся довго на одному місці не танцювати, переміщайтеся з одного місця в інше. Відповідно, так буде комфортніше і вам, і клієнту. Ми в даному випадку, пам'ятайте, що коли ви знімаєте покриття, ваш матеріал завжди на максимум, швидкість на вашому цьому апараті крутиться завжди на максимум. Тому що як тільки ви включаєте не на потужну швидкість, відповідно, вона буде довше крутитись на одному місці і будуть якраз частіше відчуватися ось ці такі гарячі відчуття. Зараз ми зняли довжину, в принципі, довжину ми завжди на цих нігтиках так робимо коротеньку, м'який квадрат прибрали, і наше завдання з вами зараз почистити саму кутикулу. Кутикулу я в даному випадку припідняла.
Гарненько прочистила карманчик. Навіть не так важливо, не зосереджуйте свою увагу, як припідняти кутикулу, а зосереджуйте більше свою увагу, як прочистити якраз ось цю пазуху під кутикулу. Чим краще ви її прочистите, тим більш ваша кутикула буде знаходитися зверху, тобто вона вже буде відклеєна і вам буде легше її відрізати. Пам'ятаємо, що відрізаємо тільки ось цю сіреньку смужечку, ніколи не вглубляємося глибше. Глибше там вже жива тканина, яку дуже легко поранити. Пам'ятайте, що поранити ви можете не лише кусачками, чи то ножничками, неважливо, яким інструментом ви зрізаєте кутикулу, а так само ви можете поранити і самою фрезою. Тому легесенькими рухами ми завжди бачимо, що ми там відклеюємо, куди ми рухаємося, тому що необдумані рухи, вони завжди можуть нам зашкодити. Тому завжди цей процес контролюйте і зважайте на свої рухи. Коли я працюю з кутикулою, вже швидкість на апараті вона і зменшується на половинку, або, можливо, навіть трошечки менше. В деяких випадках мені не вистачає потужності, то там я можу трохи швидкості додати. Це все знову ж таки залежить від самої кутикули. Якщо вона дуже налипша, то там навпаки можна, буває дуже налипша, але її потрібно маленькі оберти, тому що вона така достатньо ніжна, і як тільки трошки сильніше ви натиснете, воно буде відразу рвати кутикулу і, відповідно, ви не бачите цю границю, де закінчується сама пазуха, і ви можете поранити. А бувають такі кутикули, яким треба трошечки більше обороту додати. Тут ви вже самі дивитеся по пальчику, як вона привідклеюється. Якщо ви до цього відклеюєте пушером чи то апельсиновою паличкою, то тоді, можливо, вам буде легше розпізнати, як залегко вам буде пробратися туди в пазуху. Я не використовую пушери, не використовую апельсинові палички, а зазвичай легесенько першим рухом привідклеюю і далі заглиблююся чуть-чуть глибше. І так кожен раз проходжуся вглиб під кутикулу. Це мені допомагає її від'єднати від нігтика і, відповідно, спочатку її обрізаю і потім ще додатково пропрацьовую пальчик кругом, тому що зазвичай не завжди мені вдається так з першого разу все гарно припідняти. Бувають такі кутикули, насправді такі дуже ніжні, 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 кутикула відростає так акуратно і вдається першим, ну там, оцим першим рухом до підняття кутикули я все піднімаю, один раз зрізаю і все, можна більше туди не заходити. Але це вже входить мені в звичку і насправді подобається після зрізу ще раз проходитися фрезою. Хто з вас так пробував, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобається вам такий принцип роботи з самою насадкою, яка працює з кутикулою, тому що мені так подобається більше.
Як ви бачите, стараюся робити зріз завжди цільним, тому що завжди вся мертва шкіра, яку потрібно обрізати, вона знаходиться на поверхні. І як тільки ви зрізаєте ось цим цільним зрізом, він такий красивий, і ось цей зріз, що залишилося на живій тканині шкіри, вона так само менш пошкоджена, менш така волокниста. Тому старайтеся зазвичай робити ось цей єдиний цільний зріз. Таким чином у вас буде завжди на другій стороні та шкіра, яка залишається на пальці, вона так само буде акуратною. Ось і все. Завжди працюємо носиком кусачок, легесенько, плавними рухами пробираємося там на 2 мм вперед, на 1,5 мм вперед. Навіть якщо ви будете по міліметрику рухатися, так безпечніше і легше вам вдасться якраз зробити ось цей єдиний і цільний зріз. Це дуже, дуже важливо. Але якщо не виходить, це так само не страшно, просто, наприклад, на тому місці, де вам вдалося там відкусити кутикулу повністю, просто рухайтеся, починайте знову ж таки з того місця, не обривайте цей процес. Тоді ваша шкіра буде менш піддатлива до задирок, тому що чим більше ми її порвемо зверху, тим більша ймовірність того, що появляться задирки, ну і це, звісно, таке неприємне відчуття. Зараз ми з вами покриваємо базою. В даному випадку у мене рабер-база. Покриваю вирівнюючим шаром, так як наступний крок у мене буде добре пігментований колір. З добре пігментованими кольорами так само потрібно вміти працювати і знову ж таки слідкуйте за якістю вашої лампи, тому що пам'ятаємо, що лампи виходять з свого ладу, лампочки перестають добре світити, тобто вони втрачають свою яскравість. От навіть зробіть собі експеримент, коли купите нову лампу, включіть нову лампу і включіть ту лампу стару, якою ви міняєте. Тобто там і там світло буде світити по-різному. Все ж таки це означає, що лампа втрачає свою від експлуатації, вона втрачає свою якість, вона вже не може так сушити ваш матеріал. І, відповідно, як тільки ви берете більш пігментовані кольори, такі достатньо плотні, вони потребують такої більшої потужності, там більш треба якось рівніше, гарніше тримати руку в лампі, щоб під різними кутами сам лак просихав дуже добре, тому що зазвичай такі добре пігментовані кольори, вони мають властивість так якби звурдитися, знаєте, воно коли попадає під світло і не досушується, потім робиться така як пленочка, яка створюється в таку гармошку. Це означає, що сам матеріал добре не просихає. Тому стараємося акуратно розподіляти сам матеріал по нігтьовій пластині. Тобто ми вимальовуємо з цим чорним кольором наше нігтьове ложе, допомагаємо заповнити ті місця, куди нам важко пробратися. Гарнесенько це допомагає мені зробити тонкий пензлик. Я всюди пробираюся і, відповідно, перед тим старалася так само базою все добре вирівняти, тому що щоб гарно колір сам так само лягав. Отже, про пігментовані кольори. Пам'ятаємо, що якщо у вас дуже пігментований колір, то наносьте краще два тоненьких шари. Якщо у вас буде перший шар, краще, нехай краще він просвічується. Ви просто другим шаром повторите цей колір, аніж нанесете з першого разу, і ви не будете впевнені, чи він просох, чи ні. І це ймовірність того, що вам прийдеться переробляти, тому що зазвичай ви це можете не побачити при роботі, але потім, коли людина піде додому, воно обов'язково дасть про себе знати. Особливо, коли людина там приймає гарячу ванну або миє руки в гарячій воді, воно починає якби надуватися, починає створюватися така нерівномірна поверхня, і зразу видно, в якому місці сам колір не просох. Тому для того, щоб переконатися, чи просох ваш колір, візьміть просто апельсинову паличку і гострим кінцем просто понажимайте на сам колір. Якщо ніде блік не буде заломлюватися і він ніде не буде просідати, так як на батутику стрибати, тобто ви нажимаєте, а саме покриття якби просідає, залишається така якби впадинка, вона потім вирівнюється і йде назад. Це означає, що саме покриття ваше верхнє не просохло, та й можливо і не верхнє, може й база. Так само все залежить від кожного шару вашого покриття. Тобто кожен шар має бути просушений дуже-дуже добре. В основному це 60 хвилин ми приділяємо для одного пальчика. Тобто я працюю таким конвеєрним чином, працюю завжди з одним пальцем, поки, наприклад, фарбую один пальчик, інший сушиться в лампі. І в мене приблизно десь іде 30-40 секунд на те, щоб нафарбувати там один палець. Ну, все залежить ще від самої бази чи від самого кольору. В деяких випадках більше, в деяких менше. Але в основному, якщо я працюю з пігментованими кольорами, то відповідно мені на акуратність, на те, щоб його акуратніше нанести, потрібно більше часу. Відповідно, чим довше я наношу на одній руці фарбу, колір, тим більше шансів є на іншій руці пальчику побути в лампі. Це так само така дуже важлива штука.
тому що він добре висохне. Ось з чорними кольорами такий так само трохи непросто працювати, тому що як тільки попадає на шкіру, то ви вже це місце мусите або просто повністю стерти, або в кінці акуратно фрезою випилити ось цю малесеньку точечку, яка попала на шкіру і зробила ваш манікюр неакуратним. Старайтеся все легесенько забирати, зачищати так, щоб поверхня нігтя була акуратною, чистенькою, тобто, щоб наш колір повторював саму поверхню нігтьового ложа, нікуди не попадав за межі, не затікав під кутикулу, тому що воно дивиться некрасиво, неакуратно, неохайно, і людина це буде мордувати, вона захоче це якось відшкрьобати там, або, ну, це неакуратно. Тому стараємося, дівчатка, працювати на кожному етапі, на кожному кроці дуже-дуже акуратно і знову ж таки пам'ятаємо про правильну архітектуру, про правильну побудову нігтьового ложа. Неважливо, це короткий ніготь чи це довший ніготь. З довжиною кількість матеріалу на нігті збільшується, але тим не менше архітектура на пальчику вона так само дуже-дуже важлива, тому що в тому місці, де ви матеріалу не додасте, сам ніготь, він такий буває крихкий, і він в тому місці є велика ймовірність, що він там зламається. Тому будуємо правильну архітектуру, і це якраз запорука того, що сам матеріал буде носитися дуже-дуже добре. Тут на великому пальчику трохи заломлювався блік, тому в тому місці я намагалася додати базу, не базу, а топ, щоб вирівняти саму поверхню кольору. Ось все. На чорний колір я обов'язково додаю, використовую топ без ультрафіолетових фільтрів, щоб сам колір на вулиці не був голубеньким. До речі, у мене ця клієнтка скоро має прийти на корекцію. Якщо в мене буде час, то я обов'язково відзніму вам, як цей манікюр відносився. Обов'язково кінцевий опил, оприскую обезжирювачем і дезінфектором, і зараз все протираю вологою серветкою. Така відчувається зразу чистота нігтів, видно акуратність, тобто, ну, це такий мій найулюбленіший процес. Все, дівчатка, ось такий манікюр у нас з вами получився. Хто пробує мою техніку, пишіть в коментарях, мені завжди буде дуже цікаво почитати ваші думки. Дякую за перегляд і по традиції скоро почуємось!